Всім привіт! Рецепт тіста для риболовлі. Нам потрібна мука, вода, ложка і тарілка. Всипаємо муку. І потім трошки води. І перемішуємо. І потихеньку додаємо ще муки. Коли воно вже не липне до рук і можна качати його, треба додати олію. Потрібно зробити таку виямку і залити сюди олію. І закрити. І далі мішати. Так що все, кулька з нього ліпиться. І воно готове.